Вітаю глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «Наше здоров'я». Мене звати Юлія Старанка і сьогодні гостя нашої студії – докторка фармацевтичних наук, засновниця мережі аптек «Гармонія дві тисячі» та голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Аптечний Грегіум України» Галина Мельник. Вітаю, пані Галино.
Дякую, доброго дня всім.
Давайте розпочнемо із роботи саме мережі аптек «Гармонія», оскільки мережа аптек не лише здійснює закупівлю ліків так, на оптовому ринку та е, здійснює продаж в роздріб у мережі, а й забезпечує низку інших заходів дотичних, так, які стосуються здоров'я кожного із нас. Розкажіть детальніше про це.
Гармонія дві тисячі – це медико-фармацевтична фірма, яка вже двадцять два роки наростаючими темпами працює на ринку України. Наша бізнес-модель включає аптеки та аптечні пункти, а також бюджетний відділ, який займається забезпеченням лікарських засобів та виробів медичного призначення для лікарень, медичних клінік, а також різних організацій, в тому числі і волонтерських. Ми маємо сучасну виробничу аптеку, яка має хороше виробництво, одне з найкращих на теренах Західної України, а також медичну клініку, яка надає первинну та вторинну медичну допомогу, в тому числі і аналізи, дослідження, тестування, вакцинації і для ковід також. Ми маємо укладений договір з Національною службою охорони здоров'я, і для нас дуже важливо є поєднання цих двох складових медицини і фармації для покращення здоров'я людей. Тому що в сучасному світі, коли йде така велика, серйозна науково-технічна революція, ринок потребує не тільки змін технологічних, але і змін філософського мислення, мислення моделі, моделі зміни моделі медицини і зміни моделі фармації, її удосконалення. І тому аптека, як найсучасніший заклад охорони здоров'я, тут має відігравати свою роль. Я мала на увазі насамперед медицину чотири П. Це медицину, превентивну медицину, яка має чотири складові, а саме прогнозування, профілактику, персоналізацію та персоніфіковану медицину.
Ну, досить приємно слухати, що, здавалось би, мережа аптека настільки широкий спектр послуг, які люди можуть отримати для того, щоб чи підтримувати своє здоров'я, чи отримати певні послуги. Так? І мережа аптек «Гармонія», вона відрізняється дещо від інших аптек, тому що, зокрема, в мережі також діють дні здоров'я. Розкажіть, що це за заходи, яка їхня мета?
Дні здоров'я ми проводимо вже на протязі багатьох років, більше десяти. І формат у нас був різний. Ми, кажу, відбувалися спроби, ми навіть в палатках працювали. І е, чим ми більше проводимо, тим ми розуміємо, що воно більш потрібне. Цього року весною ми ніби пропустили Дні здоров'я, а вже осінню ми так старалися, як то кажуть, надолужити, і ми проводили цілий місяць Дні здоров'я.
Угу.
В одній з наших аптек, новій аптеці на Небесній Сотні дванадцять, ми цілий місяць проводили дослідження.
Ну, класно.
Вона, вимірів, вірніше, і вона знаходиться напроти, біля нашого медичного центру, тобто зручно було сконтактувати з лікарями, а також в деяких аптеках, щоб більше, більше районів, скажімо, осягнути, то, наприклад, на Комарова була аптека, яка проводила тиждень, на Руській, яка проводила тиждень, а також Коломиї.
Угу.
Ми проводимо вимірювання тиску і рівню цукру і кисню в крові. І стараємося це все задокументовувати і з'єднувати, контактувати, щоб лікарі звертали увагу на цих хворих, де є відхилення.
Тобто одразу у лікарів є доступ до цієї інформації. Це прекрасно.
Та й лікарі безпосередньо на контакті – це саме ендокринолог, кардіолог і сімейні лікарі. І при відхиленнях від норми ми зразу контактуємо, і в рамках цієї програми «Дні здоров'я» лікарі проводять безкоштовно консультування.
Ой, це прекрасно насправді, тому що людина не завжди доходить чи має час дійти до поліклініки, вистояти якісь черги, а тут виходить, що ось ці, цю інформацію про стан свого здоров'я, так, зокрема те, що ви перелічили, можна отримати безпосередньо в аптеці.
І часто буває так, що люди приходять і вперше дізнаються, що у них високий тиск чи високий цукор. І оцей показник, що зараз є сатурація, це він так недавно у нас появився, він теж багато про що говорить.
Угу. Ну, у зв'язку з ковідом, так, який, на жаль,
Тобто, коли є відхилення від норми, це є перші такі дзвіночки, що треба показатися лікареві.
часто люди, наскільки я розумію, навіть не знають основних показників, які повинні бути, так, і вже приходячи до вас в аптеки, вони можуть дізнатися про стан свого здоров'я, які є норми, так, і які є відхилення від норми, як реагувати.
Ну, то ми стараємося доводити до людей. Також ми в наших соціальних мережах, на сайті даємо інформацію про ті показники і що можна їх виміряти. І дуже важливо за ними слідкувати. І ще в рамках, коли от проходять ці дні здоров'я, ми пояснюємо людям, що важливо мати такі прилади вдома, і глюкометр, і тонометр, і пульсоксиметр. І даємо знижки, так як зараз, наприклад, знижка п'ятнадцять відсотків, це така нормальна знижка, що можна придбати і принаймні цей кисень вдома собі поміряти.
Тобто можна придбати за хорошою ціною. Давайте поговоримо про медичний центр. Як його, власне, чернівчани, буковинці можуть знайти, як навідатися.
Наш медичний центр знаходиться за адресою, дуже зручна локація, місто Чернівці, проспект Незалежності сімдесят вісім, напроти ринку Фармаркет.
Угу.
Тому можна завжди прийти, там завжди є адміністратор, можна записатися на прийом І отримати аналізи можна пройти, чи вакцинацію, та зрештою записатися на прийом і до лікарів первинної, і вторинної ланки. Так само на сайті у нас є онлайн-запис, де можна, зрештою, декларацію укласти, і так само можна записатися на консультування, а також позвонити по телефону, який є на сайті.
Угу. Ми вже частково поговорили з вами про те, який результат дають дні здоров'я, але давайте більш детальніше, напевно, пройдемося по цьому питанню. Чи відслідковуєте ви, можливо, стан самопочуття ваших відвідувачів під час того, як вони користуються ось цією можливістю днями здоров'я, так? І, зокрема, і мова про профілактику захворювань?
Ну, в розвинутих країнах є таке поняття, як імпакт інвестицій. Це інвестиції, які, крім очікуваної прибутковості, чинять соціальний та екологічний вплив. І що дуже важливо, вони повинні бути вимірювані і спрогнозовані з часом. В рамках нашої бізнес-моделі якраз появилося це можливим, тому що раніше, поки були самі аптеки, ми не могли, скажімо, це забезпечити, а зараз уже на співпраці фармацевтів і лікарів ми можемо це робити.
Угу.
І нам дуже важливо, що ми це записували і прослідковували. Тому ми це все протоколюємо, ми відслідковуємо, чи це первинна чи вторинна нозологія, а також слідкуємо, щоб цей ланцюг не був розірваний, щоб все-таки при потребі людина, коли є відхилення від норми, щоб людина могла звернутися до лікаря.
Угу.
Як я вже казала, консультації в рамках днів здоров'я є безкоштовними. Так само ми відслідковуємо і вплив екологічний, тобто нам важливо, як наші лікарі, з якими інструментами працюють. Чому? Тому що завжди при показниках ближче до норми важливо лікувати ліками з природних компонентів, тому що вони є екологічніші, вони чинять збалансовану і м'якшу дію.
Окрім того, влаштовували свого часу, я так розумію, і відповідні, ми вже почали говорити про природні компоненти, так, фото, фітовиставки. Так, розкажіть детальніше, що це таке, так, що безпосередньо ваші споживачі, клієнти можуть під, під час цих виставок знайти, придбати, яку інформацію, можливо, дізнатися корисну для себе.
Сучасна медицина, вона послуговується такими, знаєте, радикальними методами, досить агресивними, і, зокрема, та сама антибіотикотерапія, і вакцинація сучасна, і геномна медицина, і стовбурові клітини, трансплантація органів.
Угу, угу.
Це все ніби добре в тому стані, коли як людина виходу не має. А якщо, допустимо, людина ближче до норми, чи завжди варто це використовувати такі методи?
Так.
Звичайно, що все залежить від лікаря, але й від людини залежить, від його волі бути здоровим і боротися за своє здоров'я.
Угу.
Коли ми почали проглядати міжнародні публікації, то побачили, що, та, що в них п'ятдесят відсотків ліків – це ліки на основі природної сировини. Причому тенденція йде до зростання, до, до шістдесяти відсотків.
А у нас?
У нас цей показник значно нижчий, звичайно.
Тобто люди звикли більше ось такими агресивними препаратами користуватися, як ви кажете.
Ну, це так, знаєте, система працює.
Система так працює. І коли я викладала на кафедрі фармакогнозії Буковинського державного медичного університету, і щось мені так, знаєте, стало дивно, що ми так багато вивчаємо рослин, вивчають наші студенти, а вони так мало використовуються.
Угу. Угу.
І ми почали, ми організували першу виставку на Руській сімнадцять, в нашій першій аптеці. І ми були подивовані тим попитом, який є. Ми зробили такий перший блок, який назвали «Цілющі рідкісні лікарські рослини», наприклад, там чага, очанка, знаєте.
Так.
І ми були здивовані, приємно, що є фітотерапевти, є лікарі, лікарі і є люди, які хочуть лікуватися цим. І потім ми вже почали продовжувати. А цього року, в зв'язку, знаєте, з подіями, якісь появилися додаткові резерви, і ми зробили ще один блок «Лікарські рослини, символи України».
Цікаво.
Дослідили дію калини, чорнобривці, пов'язали, як, як пов'язана фармакологічна дія, як вона пов'язана із їх із символізмом.
Угу. Угу.
І зробили командні навчання фармацевтів, пояснили, що до чого, як то кажуть, бо не завжди це є в підручниках. І також е, важливо зрозуміти, що народна медицина е, має дуже потужний ресурс, тому що це збиралося тисячоліття, ну, століттями, тисячоліттями, так виходить, передавалося.
Ці знання, які передавались.
Але доказова медицина, вона ж не пропускає все до себе, вона хоче доказовості.
Угу.
Традиційна медицина, треба, є експеримент і треба доказати.
Угу.
Не завжди при захисту там, чи кандидатської роботи, чи докторської роботи, чи зрештою при наукових дослідженнях є чітко поставлене завдання, і, можливо, повнота цього використання, вона може втратитися.
Угу.
Тому, наприклад, якщо ми беремо солодку голу, така є лікарська рослина, яка і в китайській медицині використовувалася, п'ять років має історію використання, ну, то вона тільки як муколітик для розжигання мокроти при кашлю використовується. А насправді, коли ми зробили вивчення, то вона використовується для лікування ревматоїдного артриту, лікування СПІДу. І, зокрема, коли я працювала над кандидатською дисертацією, то її використовували для лікування аденовірусів і коронавірусів, ще тих коронавірусів на початку двохтисячних років.
Ого. Ого. Скажіть, от ви говорите про ось ці властивості, які дещо недооцінюють, певно, що в нас сьогодні, так? Але чи справді вважаєте, що от саме ліки на основі природних компонентів можуть зайняти одну із основних ніж на вагу, на противагу тих традиційних ліків медичних, до яких звикли здебільшого пацієнти, люди, які там чимось хворіють?
Так, я так вважаю, тому що на різних етапах мого професійного розвитку у мене було, звичайно, різне ставлення. І вже сучасний рівень технологій і знань дозволив мені побачити це зовсім по-іншому, тому що рівню, сучасному рівню фармацевта Мисленню фармацевта дуже важко сформуватися, атакуючий ринок не завжди дозволяє це зробити. І дуже часто ліки, які вивозяться за кордон, в Європу, в Туреччину, я знаю, що вивозяться, і там використовуються як інноваційні засоби, а в нас вони не мають використання. Наш ринок, він в основному це ринок дженериків, і йде боротьба між виробниками і боротьба між дистриб'юторами якраз за цей ринок неінноваційних препаратів.
Угу.
А якщо розглядати нову парадигму філософію медицини і фармації, тобто перехід на прогнозовану медицину і профілактичну, превентивну, то ну, ми змушені використовувати нові препарати, тому що вони мають бути екологічно близькі і для люд-, для людини ближчі, тому що, як відомо, фенотип людини формується з двох складових – це з генотипу і з екології. Екологічність лікарських форм – це є дуже важливо, особливо при лікуванні. І оця нова парадигма, вона має бути суттєвим доповненням до радикальної медицини. І коли ми робимо фітовиставки, коли ми робимо дні здоров'я, ми стараємося бути не самі при цих дійствах, ми стараємося запрошувати різні виробничі аптеки України, тобто які зберегли традиційне виробництво, але вже на сучасному рівні.
Угу. Угу. Це для такого фахового підкріплення експертністю, так?
Для фахова, так. А потім е, гомеопатичне виробництво, яке збереглося, і ми, ми бачимо, що воно має, це альтернативна медицина, і воно має попит. Тобто є люди, та, але це не тільки тут треба, щоб і лікарі були, які будуть використовувати.
Користується популярністю.
Ну, сама аптека нічого не може зробити, це тільки може бути партнерство.
Угу.
Також в нас є, є гарні партнери, це спільний проєкт Товариства Добродія, спільний проєкт Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук. І вони займаються культивуванням біологічно активних речовин.
Угу. Угу.
І от особливо, коли йдуть, коли ці рослини занесені в червону книгу, а в них є такі біологічно активні речовини, які є дуже важливі. Вони культивують, тобто при певних, при певному освітленні, вологості продукуються ті речовини і потім їх використовуються в лікарських формах, в сучасних лікарських формах і на основі природних компонентів. Тому під час виставки вони були в нас представлені, і їхні рослини, їхні лікарські форми, і це є, ну, вже сучасне технологічне рішення. І ми дуже раді, що таке рішення є присутнє в нашій Україні.
Угу. Угу. Зрозуміло. Окрім того, ви займаєтесь також науковою роботою, діяльністю, так? Розкажіть у галузі саме виготовлення ліків із природної сировини, так? Розкажіть детальніше про це.
Це стало частиною мого гармонійного розвитку як фармацевта-доктора і доповненням до мого світогляду, повноти Мого погляду, мого погляду, тому що є потреба постійно розвивати, самодосконалюватися. І, як я вже казала, і викладання на кафедрі Б Д М У, і вже приблизно двадцять років я від'їздила в Харків, і що вдячна долі за тих вчителів, що мала в житті.
Угу.
Ну, перше, це є Львівська фармацевтична школа, з чого я хочу почати. То я там навчалася на фармацевтичному факультеті медінституту колишнього, і професори світовим рівнем, професор Крамаренко, професор Туркевич. Ну, це люди, які мають світове ім'я, і я горджуся, що я в цих стінах проходила навчання. А вже перебуваючи в Харкові, я познайомилася і горджуся тим, що я належу до фармацевтичної школи академіка Тихонова Олександра Івановича. Ми з ним спілкувалися. Він помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а моїм науковим керівником стала його учениця, професор, заслужений професор України, заслужений діяч науки і техніки, зав кафедри технології ліків Ярник Тетяна Григорівна.
То знання ви здобували у кращих.
Я все життя вчуся, як то кажуть. І дякую Богу, що в кращих там. І е, якраз Тетяна Григорівна от, займається на своїй кафедрі напрямок, у неї природні сполуки, як складові ліків, е, стандартизація, валідація, тобто якраз на е, приведення цього всього на сучасний технологічний рівень.
Угу.
І вже будучи на кафедрі, от вже працюючи вже над кандидатською, над докторською, я по-новому побачила оце світло. Оце світло і ті стежки, якими треба йти, щоб вивести цей багатющий арсенал народної медицини на сучасний технологічний рівень. І я, чесно говорячи, думаю, як це добре, що є таке, що я побачила, тому що, скажімо, років ще п'ятнадцять я цього не бачила і не розуміла, тому що е, ліки на основі природних компонентів, вони потребують додаткових затрат, стандартизація важка і е, валідація процесів теж, і не завжди воно економічно вигідно.
Угу. Угу.
Але якраз зараз, е, скажімо, появилися комп'ютерні всякі програми, і вони називаються комп'ютерне моделювання, in silico, і з використанням цих програм, ну, передові фармацевтичні фірми всі працюють, це стало можливим для того, щоб приблизити, щоб цих лікарських форм було більше і щоб вони були доступніші, вірніше для людей.
Угу.
І вже працюючи на кафедрі, працюючи з різними комп'ютерними програмами, ми комбінували різні лікарські речовини, зокрема і природнього походження, в різних лікарських формах. І це дуже упрощує процес, робить його швидшим і менш затратним.
Угу.
Так, наприклад, ми вивчали Поєднання ромашки, декаметоксину в гелі для лікування трофічної язви. І дуже швидко було визначено синергізм дії, потенціювання.
Тобто, що воно співпрацює.
І та, якщо раніше на це могли піти роки, то зараз можна, використовуючи принцип комп'ютерного моделювання, полягає в тому, що вибирається біологічна модель. Ну, це, наприклад, ця, ця молекула, біологічна молекула, вірніше, яка, яка важлива для цього патологічного процесу, яка бере участь.
Угу. Угу.
А з другої сторони вибирається велика база даних і шукаєш ліганду, тобто речовини, яка, яка буде діяти, тобто прогнозована лікарська речовина. І так, наприклад, для ковіду дев'ятнадцять, так, то такою речовиною біологічною молекулою це був рецептор ангіотензин перетворюючого ферменту. І на цьому вивчалися, для цієї, і для вакцини я маю на увазі, вивчалася оця взаємодія.
Так, так.
Тому е, тут не тільки легше вибрати, а легше вже змоделювати весь процес, прогнозована дія. І це є суттєвим таким стрибком вперед.
Та, але окрім ось такого довгого шляху і технологічного застосування, так, щоб вивести саме ці препарати на належний рівень, важливим також залишається інформування населення і те, що ви казали, від лікарів багато що залежить. Розкажіть детальніше, взагалі, чи багато у вас однодумців саме з вашої сфери, можливо, в Чернівцях, так, і як взагалі відбувається інформування, від чого воно залежить?
Ну і для інформування треба прикладати багато зусиль. І, зокрема, щоб, скажімо, і лікарі в тебе повірили, і щоб повірили фармацевти. Тому ми стараємося. У нас є база, ми є базою стажування Буковинського державного медичного університету, у нас є провізори-інтерни, і ми ще на цьому рівні стараємося це пояснювати.
Угу.
І потім, ну, так само спілкуємося, пишемо статті, всякі робимо різні відео, відео такі невеличкі презентації про лікарські рослини, про потребу в цих днях здоров'я. І це, звичайно, має свій суттєвий вплив, тому що тільки координація наших спільних зусиль може трошечки це, як кажуть, посунути, зрушити з місця, але зазвичай, коли вже люди розуміють це все, то все відбувається значно швидше і легше.
Зрушити. Угу. Угу. Тобто працюєте одразу на кількох флангах, можна так сказати, так, і для того, щоб винайти ті можливості, щоб вивести на потрібний рівень і інформування. Окрім того, хочете зайнятися також, якщо можна сказати, популяризацією здорового способу життя, так? Розкажіть детальніше про це.
Ну, ми намагаємося пояснювати людям, що норма, що здоров'я має Нормальні показники. І за тими показниками треба слідкувати. Зараз молодь, в принципі, більш-менш нормально і займається і спортом, але стреси, вони свої відіграють. Тому е, для цього все-таки треба слідкувати і за показниками тиску, і за цукром крові, і за, за сатурацією це дивитися. І коли є відхилення, перші дзвіночки, треба обов'язково звертатися до лікаря і повернути організм в стан цієї норми. І пам'ятати, що природа, <laughs> природа – це є ми складові цієї природи.
Mm.
Ми створені цієї природи, і ми є частинкою цієї природи.
Частина природи.
І в природи є все для того, щоб ми були здорові. А от чи ми зможемо цим скористатися, залежить від нас. Тому і є оця зараз партисипативна медицина, де є, де пацієнт, де хворий, є невід'ємною частиною цього процесу.
Угу.
І він спілкується з лікарями, тому що від його на рівні, від його інтуїції, від його бажання і волі залежить насамперед його здоров'я. Здоров'я, яке залежить від лікаря, але й залежить від людини.
Угу. То, як то кажуть, кожен сам собі Гіппократ.
Так, кожен, безумовно, сам собі Гіппократ.
Дякую, пані Галина, за розмову. Сподіваємося, ще не раз зустрінемося у цій студії, будемо спілкуватися про ось такі актуальні, як на мене, питання для кожного із нас, тому що здоров'я – це перш за все.
Дякую вам щиро.
Це була програма «Наше здоров'я». Дякую, що були з нами. Залишайтеся на Т В А.